Римська армія вирізнялася суворою дисципліною, чіткою організацією та здатністю долати великі відстані з вражаючою швидкістю. Військовий письменник Флавій Вегецій Ренат свідчив, що легіонер мав пройти 20 римських миль, майже 30 кілометрів, менш ніж за 5 годин. Це вважалося звичайною нормою підготовки. Легіонери марширували у звичайному темпі близько 109 кроків за хвилину, а в прискореному – до 120, рухаючись як єдиний злагоджений механізм. Один легіон, приблизно 6 тисяч чоловіків із допоміжними частинами, ніс із собою цілий мандрівний табір. Кожен солдат переносив зброю, щит, обладунки, пайок на 3 дні, посуд, частину намету та інструменти. Вага спорядження сягала від 20 до 30 кілограмів. Реформи Марія у першому столітті до нашої ери, які зобов'язали воїнів носити власні речі, зробили легіони значно мобільнішими. Після маршу легіон негайно будував укріплений табір – рів, вал, частокіл, вулиці, штаб, місця для коней і возів. Такі табори, зведені за кілька годин, вражали своєю точністю, і археологи досі знаходять їхні сліди по всій Європі. Колонна з двох-трьох легіонів могла розтягнутися на 20 кілометрів. Безлад був неможливий, порядок підтримували авангард і ар'єргард. Давні автори відзначали, що римляни рухалися радше як на параді. Страбон стверджував, здатність швидко перекидати війська дорогами була однією з причин величі імперії. Римська дорожня мережа, прокладена з кількох шарів каменю, забезпечувала сталий темп навіть у негоду. Підрозділи могли проходити сотні кілометрів за лічені дні, зберігаючи боєздатність. Результат недоступний більшості варварських племен. Навіть у часи занепаду Вегецій наголошував: сила Риму у дисципліні. Швидкий марш був і фізичним, і моральним випробуванням. Уміння рухатися великими відстанями в бойовому порядку робило легіон не лише завойовником, а й опорою влади на захоплених землях. Тому римська армія постає перед нами як невтомна машина, що крок за кроком творила одну з наймогутніших імперій світу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.